20 серпня боєць Ігор Ялпута отримав смертельне поранення у бою на Херсонщині. Йому було 45 років. Без найдорожчої людини залишилися дружина та двоє синів.
Я з Андрієм знайом достатньо давно, майже.
Андрій – це син загиблого.
Андрій – це син Ігоря Андрійовича, так. Ми ходили разом до музичної школи, грали дуже багато років та й зараз граємо в одному оркестрі. Я знав його батьків, знаю, і мати його, і батька знаю. Дуже добра людина була, весела дуже, завжди посміхався. Вот, дуже жалко.
Рідні, знайомі та сусіди згадують загиблого тільки добрим словом.
Він завжди мені допомагав, що мені треба було, чи кран, чи колонку, чи що треба, піду, завжди поможе. Хороший, дуже добрий був сусід. Жалко дуже.
З Ігорем пропрацював не один десяток років. Це була добра, чуйна людина. Не віриться, це був сварщик від Бога. Вибачте, я не міг.
Ігор Ялпута був призваний на службу до ЗСУ у березні цього року. Служив у 17-й танковій бригаді. Страшний день болісно переживають рідні і близькі бійця.
Жінка позвонила, Альона. В неділю ми були на дачі. І десь 10:30 позвонила, сказала, що вже Ігоря немає. Да, траур, звісно. Хто його хорошо знав, дуже велика потеря.
Покоїтиметься боєць на алеї героїв поруч із побратимами, що віддали життя за свободу України.
Одна батьківщина у нас, одна, іншої не буде. Одна наша свята земля, на якій ми живемо, яка нам Богом дана. Іншої не буде. Куди б ми не поїхали, в яку б країну, ми всюди будемо гостями, або бажаними, або небажаними, але все одно гостями. І лише тут ми в себе дома. Тут нам добре, тут наша сім'я. Ігор, як справжній чоловік, як справжній воїн, виконав свій обов'язок. Виконав повністю і віддав життя своє. Життя віддав своє для того, щоб було життя.
Надія Шевченко, Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.